Український співак Монатік втретє став батьком. У тата двох хлопчиків, 9-річного Данила та 7-річного Платона, народився син. Щасливою новиною артист поділився у святвечір 24 грудня. На фото, опублікованому в Instagram, велика родина зірки, включно з дружиною Іриною, позує біля домашньої ялинки. На руках Монатік тримає немовля, не показуючи обличчя. Яке ім'я багатодітні батьки дали хлопчику, та коли саме він з'явився на світ, наразі невідомо. Всіх вітаємо з прийдешніми святами. Дякуємо кожному, хто з нами. Нехай будуть здорові всі діти, їхні тати і мами. Нехай тиша панує небесами, а не люди проходять сторонами. Хай відчиниться нарешті брама добра, а наші міста засяють жовто-блакитними кольорами. Низький уклін усім, хто нас захищає. Невимовно дякуємо, йдеться у повідомленні зіркового татуся. Підписники виконавці привітали родину в коментарях. Всі гарні, але різдвяне зайченятко поза конкуренцією. Нічого собі, я щось пропустила в новинах. Вітаю з поповненням, щасливого Різдва. Вітаю, монатиків зайченяток вже троє. Найщиріші вітання з новим життям. Світлого Різдва. Вітаємо ангела-охоронця вашій родині. А що скажете ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.